Почекай, <laughs> подожди.
Добрий день. Сьогодні робимо листочок. Ось отакий. Цей листочок буде йти ось сюди. В такому положенні.
Ну просто догадайся, на перила.
Сюди. Ну, це. І ось сюди. Раз і два.
Плагіат, два штуки зразу.
Ось можете глянути на заготовку. Ось. Ось така заготовка. Я вже нагрів. Зараз буду робити прожилку, так як і завжди центральну.
Тепленько.
Це все, що я робив. Оце така прожилка у нас виходить. Зараз буду робити бокові прожилки.
Грію. Вже остив. Оце такі вони прожилки виходять. Двохсторонні. Угу. І лист не розрубаний, це саме головне. Вон, бачите на ребро як. І що нам це дає? Це дає, що ми можемо його на холодну фігачити. Отак. Так що оце велика зручність. Як Сережа казав, він опущений, він тепер легенько прогинається. Якби не був грітий, то було б трошки гірше. А тепер хвостики вивертаємо. Прямо молоточок не взяв. Це я просто вниз опускаю, мені так подобається більше. Ось так.
Я їх в інший бік прогнув. Все. В принципі, листок готовий. Центральну прожилку робили, да? Це я взяв лист двоєчка. Бачите, двоєчка. І на холодну його прогинав. Ось так. Раз. Перевернув. І два. По лижі пішов. Як варіант можна робити.